Велика вдячність за слова підтримки на адресу волонтерів «АЛЛАТРА» і за те, що ви ділитеся своїми планами поїздок у різні країни з місією духовної дипломатії. Хотіла б ще запитати вас про саміт світових лідерів змін. Що ви очікуєте від цього заходу? Він проходить у Ватикані, в Папській академії наук. У вас є якісь особливі очікування? Адже захід проходить у святому місці.
Це міжрелігійна подія. Знову ж таки, я хочу висловити особливу подяку професору Андреолі за запрошення взяти участь у цій чудовій події, 10-му щорічному саміті світових лідерів змін, який, як ви зазначили, зібрав світових лідерів. Лідери руху за мир у всьому світі, що займають різні пости, зібралися разом, щоб обговорити, як далі рухати процес і як нам продовжувати співпрацювати. І чудово, що ми зібралися саме в такому духовному місті, як Ватикан. Це один із головних світових центрів християнства. І не лише християнства. Сюди приїжджають представники всіх релігій, щоб висловити шану й повагу католицькій церкві, найбільшій християнській церкві світу. Отже, співпрацювати з такою чудовою організацією та мати можливість виступити в такому священному місці, як Папська академія наук, це величезна честь. Я дуже пишаюся тим, що буду одним із спікерів. Проте, знову-таки, це просто свідчення того, що робить «АЛЛАТРА». Ви, друзі, перебуваєте в епіцентрі, в самому серці встановлення миру в усьому світі та об'єднання світових лідерів. І це лише початок, тому що нам ще багато чого необхідно зробити. Я з нетерпінням очікую на майбутні події у Вашингтоні. Знаю, що ви про це запитаєте. У нас припинена робота уряду, тому нам довелося перенести захід на інший час. Я молюся, щоб ми змогли зібрати у Вашингтоні представників обох партій, демократів і республіканців, щоб робота уряду відновилася. І тоді світові лідери знову зберуться на Капітолійському пагорбі, щоб почути про партнерство з «АЛЛАТРА» і про ті чудові речі, які ви, друзі, робите для привнесення миру, і щоб поговорити про духовну дипломатію. У мене на лацкані ось цей чудовий значок, про який усі говорять. Всі хочуть собі такий. Тому потрібно працювати, потрібно робити те, що ви робите, друзі. Кожен із вас є духовним дипломатом, і ви заслуговуєте значки духовного дипломата. Саме так. Бачити посмішки на обличчях тих, із ким погано поводяться. Бачити, як ви шукаєте шляхи, щоб для них перемогла справедливість, і водночас бачити, що вам, як волонтерам, зв'язують руки. Це глибоко зворушує.
Професор Андреолі теж виступить із доповіддю на майбутній конференції?
Так, виступить. Він прийняв запрошення і дуже радий, що приїде. У нас там будуть люди з усього світу. Професор приїде власною персоною. А завтра ми будемо вручати йому нагороду. Він вже про це знає, але ми вручимо йому спеціальну нагороду за те, що він особливий духовний дипломат, за те, що організував такий грандіозний захід і дозволив нам стати його частиною, надав нам доступ туди, куди більшість людей не можуть потрапити, щоб можна було проповідувати Євангеліє, поширювати слово істини й миру та сприяти тому, щоб люди збиралися разом для великих справ і допомоги одне одному.
Щиро дякуємо, що ви цим поділилися.